Київ, мої вітання, добрий ранок. Так, по восьме квітня з Вінницької області і по Чернігівську та загальний розклад. Вінницька область по восьме квітня. В Вінницькій області дотримуйтесь повітряних тривог, випадає просто увага, друзі. Е, Надсерйозних критичних комбінацій не випадає, значить, повинно все бути під контролем тут. Захист наших військових випадає. Е, Тому ось так. Далі дивимось. <clears throat> Контрольована ситуація. Вінни... Волинська область. Волинська область по восьме квітня. Е, Тут прямо небезпек, карти небезпеки не випадає. Загальну ситуацію також тримають наші військові під контролем, е, але тут увага все-таки випадає. Треба бути уважними, чи це на обласному рівні, е, чи це е, від ворога. Тут дев'ятка і вісімка, бачите, на зріст іде пікова карта, тому якісь інциденти можливі. Орієнтуйтесь на загальний розклад, тут випадає будьте уважні і орієнтуйтесь на загальний розклад також. Так, дивимось далі. Дніпро. Дніпро <clears throat> по восьме квітня. Дніпро. Дніпро, бачите, випадає о, увага, можуть бути інциденти на регіон або в області. Також з краю випадає туз, <clears throat> це може вказувати на околиці передмістя. Також загально на регіон випадає удар і зло. Хоч тут наші захисники випадають, і туз відвернутий, це краще, ніж бувають і гірші комбінації, але треба бути уважними. Попередження тут випадає, тому також орієнтуйтесь на загальний розклад. Чи це в регіоні будуть якісь можливі інциденти, чи це саме для Дніпра <clears throat> або регіону загроза від ворога на наступну добу. Дивимось далі. Кривий Ріг. Кривий Ріг по восьме квітня. Кривий Ріг випадає більш-менш комбінації <clears throat> нормальні, поганих карт не випадає, дотримуйтесь тривог. Серйозних загроз не випадає по Кривому Рогу. <clears throat> Далі дивимось Донецька область. Донецька по восьме квітня.
Донецька область. Також треба дотримуватись тривог. Тут загроза з повітря з краю випадає. Вона наче не критична, ця загроза, але увага випадає. З краю випадає, це края області, межі, е, лінія фронту також може випадати, також вона з краю якби випадає. Загальна ситуація повинна контрольована бути, але інциденти з повітря також випадають. Особливо з краю, хто прифронтові міста, містечка. Е, Ну, наче не критично, значить, ситуація буде е, втримана і контрольована. Так, Житомирська далі область. Житомирська область по восьме квітня. Житомирська. Серйозних загроз не випадає, з краю випадає валет пустий. Він вказує, просто будьте уважні. Також орієнтуйтесь на загальний розклад. <clears throat> Випадає захист, е, тримають під контролем ситуацію. Закарпатська далі. Закарпатська по восьме квітня. Закарпатській область зло випадає з краю, можливо, на кордонах, можливі якісь обласні інциденти також. Е, Випадає увага, <clears throat> також орієнтуйтесь на загальний розклад, але е, загально по Закарпатській області завжди вказує на інциденти якісь внутріобласні. Далі дивимося Запоріжжя. Запоріжжя по восьме квітня. Запоріжжя, увага, обережно треба бути, передмістя, околиці на область, загально на регіон вказують, <clears throat> е, треба бути уважними. Інциденти можливі. Далі дивимось Івано-Франківська. Івано-Франківська по восьме квітня. Івано-Франківський більш-менш ситуація контрольована, захисники випадають, е, і ПСО різне можуть бути скандали, якісь конфлікти на обласному рівні. Загальна ситуація контрольована під захистом. Далі. Київська область по восьме квітня. Київська область. <clears throat> Дивіться, удари тут випадають по області, можливі якісь інциденти, але вони пусті. Або їх тут, бачите, по області удар випадає, попередження по області випадає, але пусте. Значить, або взагалі їх не буде, або наші будуть справлятись. Увага випадає, треба бути уважними, обережними. Бачите, захисники наші тримають ситуацію, можливо, просто знищать ці цілі, або на випередження спрацюють, або їх взагалі не буде. Але все одно увага <clears throat> випадає, орієнтуйтесь також на загальний розклад. Київська область. Дивимось саме місто Київ.
Місто Київ. Повітряних тривог дотримуватися. Так випадає, увага також випадає. Бачите, дев'ятка, вісімка випадають дві негативних карти, але при дотриманні повітряних тривог треба, повинно бути все нормально. Загально випадає по, Ки... по Києву, загально випадає, будьте уважні. Ось така комбінація. Також орієнтуйтесь на загальний розклад. По області, <clears throat> по області також увага була. Так, дивимось далі. Кіровоградська. Кіровоградська по восьме квітня. Також увага випадає, бачите, удар. Удар по дому, карта дому — це червовий туз, <clears throat> але воно пусте. І хвороба пуста, але все одно. Або буде, може бути прольоти якісь, або повз область, мається на увазі щось летіти, або наші справляються з цими, або загроз не несе, або оці фейкові цілі, щось, щось з цим пов'язано, треба бути уважними. Також орієнтуйтесь на загальний розклад. Далі. Львівська. Львівська область по восьме квітня. Львівська. Тут попередження випадає, треба бути уважними. Попередження випадає. <clears throat> Треба бути уважними, також орієнтуйтесь на загальний розклад по Україні. Так, друзі. Дивимось далі. Миколаїв по восьме квітня. Миколаїв. В Миколаєві випадає також, бачите, попередження випадає. Тут відвернутий туз, <clears throat> можливо, щось незначне, мілке, можуть бути вказувати так, мопеди, балалайки, ці Б П Л А і так далі. Але також попередження випадає, треба бути уважними. З повітря загроза випадає. І також орієнтуйтесь обов'язково на загальний розклад. <clears throat> Далі Одеська область по восьме квітня. Одеська область. Тут валет випадає пустий. Зараз подивимось, з чим пов'язаний. Увага також, бачите, випадає попередження таке, треба бути також уважними. От південні регіони, і орієнтуйтесь на загальний розклад, на загальний розклад по Україні. Він вказує саме, чи це від ворога буде масова, якась загроза масова, чи це на місцевому рівні якісь інциденти. Ну, подекуди, бачите, випадають попередження. Увага, тому там, де випадає, друзі, орієнтуйтесь на загальний розклад також. Так, Одеса місто дивимось по восьме квітня.
Одеса. В Одесі повинно бути більш-менш, тобто нічого прям критичного. Надпоганих <clears throat> комбінацій не зійшлись, надпоганих карт не зійшлись, але по області ми бачили попередження, тому загально на регіон випадає увага, треба бути обережними. Орієнтуйтесь на загальний розклад також. Так, далі у нас Кременчук. Кременчук по восьме квітня. Кременчук. Е, випадає захист. <clears throat> Бачите, король піковий вказує на захист. Загально дев'ятка тут не в значної, не в дуже потужній позиції знаходиться, значить, ситуація повинна бути контрольована нашими військовими. Але все одно треба бути уважними, друзі. Загально дивимось Полтавська область. Полтавська область по восьме квітня. В Полтавській області також захист випадає. Тут, бачите, повинно бути все нормально. Король піковий тут над ситуацією, над, над цією, володар цієї ситуації загально захищає. Нічого прям критично не випадає. Тут плітки, чутки, балачки, ось таке. І ПСО там можуть бути, можуть, можуть просто якісь скандали на місцевому рівні. Але <clears throat> все одно дотримуйтесь повітряних тривог і орієнтуйтесь на загальний розклад, також, щоб розуміти, яка картина загальна. Так, Рівненська дивимося область. Рівненська по восьме квітня. Рівненська область. В Рівненській області захист випадає, з повітря також, наші захищають повітря. Чи це в прямому смислі вони будуть його захищати і <clears throat> якісь цілі збивати, або е, просто захист стоїть. Е, тут немає особливого значення, просто випадає захист. І також будьте уважні, дотримуйтесь тривог, бо туз бубновий вказує на е, саме тривоги, щоб, е, щоб ви дотримувались тривог. Така порада. Далі дивимося. Далі Сумська. Сумська область по восьме квітня. Сумська область. В Сумській області, по області недалеко від кордону можуть бути якісь рухи, ворожі рухи, тут так випадає. Загально прям такої критичної вони загрози не несуть, тому що захист випадає по е, захищені кордони. Е, ось так. Прям надкритичного нічого не випадає, повинно бути все нормально. По області дивимося саме місто Суми по восьме квітня.
Саме місто Суми. По Сумам випадає, бачите, попередження, і таке попередження серйозне. Тому загально на регіон випадає, це може бути або околиці, або околиці, або в обласному, саме в обласному, або біля Сум, або в самих Сумах якісь можуть бути інциденти, тому орієнтуйтесь на загальний розклад по Україні також. Попередження випадає по Сумам, по області наче не так, але по, а от по Сумам випадає, треба бути уважними. І загально це чіпляє регіон, там коло Сум містечка різні і так далі. Тому орієнтуйтесь, друзі, на загальний розклад також. Далі Тернопільська. Тернопільська область по восьме квітня. Тернопільська. В Тернопільській області, бачите, удар, удари зло випадає. Удари зло погані карти, це попередження також. Е, ну, тут воно випадає все-таки пусте, значить, або справляться, або воно не буде мати якихось там наслідків критичних, але все одно увага. Випадає, орієнтуйтесь на загальний розклад. Загальний розклад наприкінці стріму зробимо по всій Україні, наскільки масово може бути загроза від ворога на наступну добу. Так, далі дивимось Хмельницька. Хмельницька область по восьме квітня. Хмельницька. В Хмельницькій області також випадає, бачите, орківські хлопоти можуть бути, випадає з ударом, і, і зло випадає також, чи це, чи це там на місцевому рівні якісь можуть бути вороги, агенти і так далі, вороги, які можуть працювати зі злом, бачите, і їхніми руками бути. Загально тут все-таки наші захищають область, але треба бути уважними і дивитись також загальний розклад, щоб бути, щоб більше інформації отримати, бути більш освідомленими. Так. Далі дивимось Харківська область. Харківська по восьме квітня. Харківська. В Харківській області, отут з краю по, по кордонах лінія фронту, там найбільш загрози, найбільші загрози, найбільш напружена карта випадає саме там. Все, все одно увага випадає, все одно увага випадає. Так, дивимось Харків. Так, дякую за донат, дякую. З Ощадбанку, дякую вам. Так, дивимось далі. Харків, саме місто по восьме січня, по восьме квітня, вибачаюсь. По восьме квітня.
Харків. В основному, бачите, не випадають якихось там критичних комбінацій. Зло все-таки випадає воно з краю, можливо, там, можливо, в Харкові якісь інциденти також можуть бути. Вони тут випадають незначні, тобто результату від можливих ворожих атак невеликий результат. Може, ну, взагалі, зло випадає, друзі, треба бути уважними. Треба бути уважними. Увага випадає. Орієнтуйтесь також на загальний розклад. Так, далі Херсонська область. Херсонська по восьме квітня. Херсонська. В Херсонській області наші контролюють ситуацію. Так випадає, орки випадають пусті, втрачають силу, втрачають контроль над деякими там регіонами, містечками і так далі. Загальна втрата і контролю цього регіону також їм випадає. На область випадає увага, треба бути уважними. Дякую за донат з Монобанку. Дякую, друзі, дякую. Так, саме місто Херсон дивимось по восьме квітня. По восьме квітня. Увага випадає також. Тут хоч і захист наших військових, але піковий туз, піковий валет, він трохи послаблює, послаблює цей захист і можливі інциденти якісь можливі. Вони наче тут незначні випадають, але дев'ятка тут з'являється і тут увага. По місту випадає увага. Треба бути уважними. І орієнтуйтесь також на загальний розклад. Хоча по області орки випадають пусті, втрати орківські також випадають. Дивимось далі. Черкаська область. По восьме квітня Черкаська область. В Черкаській області також попередження випадає, треба бути уважними. Тут хоч туз відвернувся, це можуть бути і Б П Л А, оці мопеди, балалайки, також можуть бути фейкові цілі. Також часто так вказує саме в такій позиції, але по області, по регіону випадає попередження. Треба бути уважними. Далі Чернівецька. Чернівецька область по восьме квітня. Чернівецька. <clears throat> Ну, випадає карта зла, бачите, увага, треба бути уважними, орієнтуйтесь на загальний розклад також. Чернівецька область. Потенційно це може бути, наче прямо критичного не випадає, але бачите, все одно біля от, Чернівці, так випадають обласний центр, тут з червовим випадає, тут карта хвороби, негативна карта. Увага, друзі, там треба бути уважними, також дотримуватись обов'язково повітряних тривог, всіх офіційних заяв та повідомлень.
Далі дивимось, Чер... Чернівецьку подивились, Черкаська, о, Чернігівська, вибачаюсь, друзі, Чернігівська область. Чернігівська область по восьме квітня. Чернігівська. В Чернігівській області так, бачимо, наче такого в основному розкладі критичного не випало. Але в додаткових, бачите, в додаткових випадає карта зла, потенційна вона, тут більш як потенційна, вона випадає із краю, біля кордонів, тут можуть бути рухи орківські, бачите, злі. Але загально, наче, ситуація контрольована, тому що шістка тут біля, шістка біля дами е, пікової тут крутиться, значить, ситуацію повинна втримати. Дякую за два доната, друзі. Дякую. Не бачу поки хто. Дивимось далі. Чернігів. Саме місто Чернігів по восьме квітня. Чернігів. Чернігів. В самому Чернігові, бачите, наче ситуація повинна бути контрольована. От по області увага випадає на область. На область увага випадає. Тому орієнтуйтесь також на загальний розклад, друзі. По, по восьме квітня. Зараз дивимось загальний розклад по восьме квітня на е, масштабність, масовість, якусь е, загрозу від ворога з повітря. Дякую, дякую, друзі, ще з Монобанку. Хтось кинув донат. Дуже дякую. Так, дякую. Дивимось загальний розклад по Україні. По восьме квітня. Напружена карта випадає. Загально, бачите, зараз додатково, додатково викладу. Напружена доба випадає, ударний туз тут випадає в відвернутому, відвернутій позиції. Так часто випадають у мене ці балалайки. Дякую ще за один донат. Дякую Приватбанк. Дякую вам, друзі. Дякую. Так, випадають часто так балалайки або Б П Л А. Також, друзі, бачите, все-таки карта напружена, можуть бути якісь інциденти. От, але наші справляються. Загально ми бачимо, що загальний рівень такий, він помаранчевий, ближче до червоного, але, але все-таки наші тримають, тримають ситуацію під контролем.
По загальному розкладу. Але те, що випадає, випадає ударний туз з краю, під кінець доби можуть бути якісь інциденти. Тому попередження також є. Обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог, бо ще по, точно по часу я вам сказати вже це, це точно не можу, коли це може бути. Випадає наприкінці, наприкінці розкладу, це може бути наприкінці доби, на, на початок наступної доби. Тому, друзі, обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог, де вони є, де вони оголошені. Не наражайте себе на небезпеку.